А от дорослим, здоровим людям з низьким рівнем інтелекту творчість взагалі не цікава. В принципі. Їм не цікаво ніякий напрям, їм не цікаво щось створювати. Вони взагалі не задаються таким питанням, а що треба щось робити. Ну, типу, це більш такий простіший варіант життя на рівні тваринного світу. Дозволю собі такий вираз. От так от. Бо це моя думка, я так вважаю, і я стільки спостерігаю за людьми, які от дітки в мене хто навчаються, хто щось створює, хто от підлітки навчаються, хто щось створює. Це дуже розумні люди, вони дуже класно, знаєте, як соображають, да? От вони мислять, вони дуже швидко схоплюють інформацію, навіть в тому форматі, що для дітей їхнього віку це не характерно.